Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Все частіше і частіше в нашій пошті з'являється питання, коли ж запланувати посадку саджанців з закритою кореневою системою або ж саджанці з відкритою кореневою системою в ґрунт, чи є такі сприятливі дні у вересні дві тисячі двадцять третього року. Отож ми сьогодні розглянемо ці та інші питання в нашому агрогороскопі, аграрному гороскопі садівника на вересень дві тисячі двадцять третього року. Розглядаємо всі питання за київським часом. Отож, розпочнемо з першого вересня, коли місяць зайде в знак риби вранці. Він буде в рибах, а потім перейде в знак Овен з шістнадцятої о шістнадцятій годині двадцять п'ять хвилин. І цей день вранці тільки що можна поливати, якщо є в цьому необхідність. Але вже в знаці Овен тут будуть інші задачі. І ми їх вже, це вже вересень місяць, вже пізно, увечері мало що тут можна робити, а ось другого та третього можна запланувати збирання врожаю, того врожаю плодових рослин наших, чи яблуки є, чи груші. Вже кожен має різні сорти. Якщо вже є такі, то збираємо врожай і закладаємо на зберігання. Займаємося обрізкою, саме другого, третього, тому що це знак стихії вогню, і це в нас третя фаза. Обрізка для теплих країн – це зелені операції. І готуємо посадкові ями. Дуже важливо підготувати посадкові ями, тому що вони нам зараз пригодяться буквально вже четвертого та п'ятого, коли місяць буде в знаці Телець. А це дуже гарний час для посадки. Якраз у вересні дуже гарно висаджувати в третій фазі ті саджанці, які мають закриту кореневу систему. Обов'язково повинна бути закрита коренева система. Ще не можна з відкритою кореневою системою. Ми зараз з вами розглянемо, коли можна це вже робити в вересні, але це буде вже майже кінець місяця. Ще на початку місяця це не можна робити. Тобто, ще раз нагадую, закрита коренева система, будь-які саджанці. Це можуть бути і садові дерева, і ягідні різні, зараз дуже популярні ягідні саджанці з закритою кореневою системою, і, даже хво-, і навіть хвоя, і інші, всі рослини, які ростуть. Тобто це дерева, кущі, все, все це можна висаджувати. І, до речі, і ліани будь-які, це четвертого, п'ятого телець з закритою кореневою системою. В цей час можна в теплих країнах нарізати живці та укорінювати їх і висаджувати полуницю.
Ну і не забувайте, дуже важлива підказка, ми повинні з вами підготувати наші рослини після збирання врожаю до зимівлі, а для цього потрібно провести підживлення калієм кремнієм. Калій дуже гарний елемент живлення, який дозволяє деревині підготуватися до зими. Отож, які у вас добрива є, якщо ще листя зелені, то по листя можна добривами підживлення провести калійними, або ж під корінь. Але це обов'язково треба робити. Най-, найкращий ефект тут у нас спадаючий місяць, найкращий ефект під корінці полити рослини з розчином калійних добривів, добрив. Розібралися з четвертим, п'ятим, і у нас, подивіться, до речі, посадку зробіть до вісімнадцята, сімнадцята година. Чим раніше, тим краще. Як світовий день дозволяє, висаджуйте садові, садові рослини, тому що далі вже місяць без курсу о дев'ятнадцятій сорок шість і переход в знак Близнюків. В Близнюках у нас буде можливість шостого та сьомого обрізку проводити і збирати врожай. Тому що восьмого вже знак стихії води, тут не можна збирати врожай. Тут можна висаджувати полуницю і, не, нагадую, тут підживлення калій кремній дуже гарно восьмого, дев'ятого та десятого. десятого до обідньої перерви ці, ці роботи треба завершити. Підживлення треба рано вранці або краще ввечері, саме краще ввечері. Далі у нас вже буде десятого перехід місяця в знак Лев увечері в дев'ятнадцять, о дев'ятнадцятій тридцять сім. І тут буде місяць знаходиться одинадцятого та дванадцятого. В Леві дуже гарний час для збирання врожаю, для закладки цього врожаю на тривале зберігання урожаю і посадкові ями. І гарний час для обрізки саду в Леві. Будь ласка, одинадцятого, дванадцятого можна використати ці дні. І для зелених операцій, знову ж таки, для теплих країн. У нас підписники зараз з'явилися вже з дуже багатьох країн, саме український канал, так що користуйтеся, будь ласка, підказками нашого каналу. Далі у нас Діва і Геката. Ми у Діві, крім поливу, нічого не робимо, тим більше, що в нас народження молодого місяця п'ятнадцятого. Увечері буде перехід з Діви в знак Терези п'ятнадцятого, і тільки шістнадцятого ще можна в Гекаті проводити обрізку саду і збирати врожай. І це можна завершити з обрізкою сімнадцятого, треба завершити ці роботи. Не дивлячись на те, що це вже, здавалось би, фотосинтез завершує свою роботу, і вже підготовка йде до зими, але, але рослина жива, процеси продовжуються, і корінці нарощ-, нові наростають, і багато процесів продовжується, тому, будь ласка, обрізку сімнадцятого завершаємо. Це, бачите, у нас третя і четверта фаза. Далі у нас вже піде, е, наростання, зростаючий місяць піде, місяць вже народився, і тут у нас вже знак Скорпіон, ніяких обрізок, По двом причинам. Це у нас знак стихії води і вже зростаючий місяць. Можемо підготовувати, підготувати посадкові ями, якщо є в цьому необхідність, і прибирати садок дев'ятнадцятого, двадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого. Ці ж самі роботи можна робити двадцять першого та двадцять другого. Чому так важливо приготувати посадкові ями? А тому що, дивіться, я вам говорила, що можна буде з відкритою кореневою системою висаджувати саджанці садових рослин. Завчасно собі закажіть, щоб вам викопали і ви в ці дні зразу ж й посадили, щоб рослинки не мали цей стрес, і так стрес, що їх пересаджують. А якщо це довго будуть рослини знаходитися ще й з листям зеленим, будь ласка, зелене листя ще, якщо рослини не сплять, а живуть, працюють, будь ласка, не купуйте ці рослини. Вони дуже-дуже боляче будуть проходити цей процес адаптації, а інколи і краще пізніше це зробити. Але якщо вже листя опало, то можна і з відкритою кореневою системою, і особливо дуже гарно приживається з закритою кореневою системою, так що купуйте їх, вони трошечки дорожчі, але це того коштує. Так от, двадцять третього після дванадцятої години дня і двадцять четвертого весь світловий день можемо висаджувати саджанці будь-яких садових рослин. І в цей час для теплих країн актуальні живці та укорінення. Далі у нас двадцять п'ятого двадцять шостого місяць в знаці Водолій, тут прибирання саду та посадкові ями. В жовтні будемо продовжувати висаджувати, так що, будь ласка, готуйте посадкові ями, ось так, щоб видно було все. Вони будуть обов'язково необхідні вже в жовтні. А двадцять сьомого двадцять восьмого прибирання в саду в рибах та посадкові ями знову ж таки. Та завершиться місяць в знаці Овен, прибираємо сад та готуємо посадкові ями до посадки вже у жовтні місяці всіх садових рослин. Там якраз наступить такий час.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.